Привіт, друзі! Прийняла откровення, як же ж перебороти тьму, як позбутися від тьми. Да? Ну, наприклад, для того, щоб постійно було світло і щоб був день, потрібно слідувати за сонцем. Да? І якщо ми слідуємо постійно за сонцем, то постійно буде світло, день. Але якщо ми займаємося своїми якимись справами, да, і не слідуємо за сонцем, то приходить ніч, да, приходить тьма. Так само і в духовному світі. Якщо ми не слідуємо за джерелом просвітлення, джерелом життя, за Богом, то приходить тьма. Да? Якщо ми зайняті якимись своїми заботами, турботами і не слідуємо за Ісусом Христом, за Словом Божим, то приходить тьма, приходить ніч, приходить диявол. Да? І коли приходить диявол, то він краде, вбиває і губить душі людей. Да? Приходять війни, прокляття, хвороби. І коли приходять проблеми, то люди починають взивати до Бога. Коли приходить тьма, ніч, да, люди починають шукати світла. Але чому б не слідувати за світлом, за Богом, за Словом Божим щоденно, да, щоб в житті завжди було світло, щоб завжди був Бог. Чому люди приходять до Бога тоді, коли вже наступають проблеми? Да? І для того, щоб нам дійсно перемогти, для того, щоб в нашому житті був мир, щоб в нашому житті було просвітлення, да, любов, да, щоб закінчилася війна, нам потрібен Бог, нам потрібен Ісус Христос, нам потрібне Слово Боже. І коли люди говорять, а мені нема коли йти до Бога, да, вивчати Слово Боже, да, бути істинними дітьми Божими, кажуть, мені треба там заробляти кошти чи ще якісь свої заботи, турботи, да? То приходить диявол, тому що коли ми віддаляємось від Бога, то автоматично приближаємось до диявола. І Бог говорить, Біблія говорить, противостаньте дияволу, і він втіче. Приблизьтесь до Бога, і він приблизиться. І є два основних кроки. Перший – це потрібно увірувати, повірити в Ісуса Христа, в Слово Боже. І друге – це стати сім'єю Божою, церквою Ісуса Христа, учнем Ісуса Христа. І виконувати волю Божу, план Божий по спасінню людей, допомагати іншим людям бачити це світло, просвітлення, да, стати істинними дітьми Божими, учнями Ісуса Христа, сім'єю Божою для того, щоб мати перемогу.